Привіт. Привіт. Як тебе звати? Мене Боб, а тебе? Мене Рекс. Слухай, в мене сьогодні такий вдалий день виявився. Я ішов біля кущів і нанюхав якусь кісточку. Я вирішив її знайти по запаху. Я підійшов до куща і вирив яму, і там я знайшов кісточку. Вона така смачна. Слухай, а в мене сьогодні теж гарний день. Я почув, що якісь дві людини розмовляють про який гарний м'ясний ринок. Я вирішив піти туди, а там виявилося, що продавці, які не продали своє м'ясо, викидають багато його на сміття. Ну воно таке смачне. Слухай, я бачу, що в тебе гарний слух. Так, а я, я бачу, що в тебе гарний нюх. Слухай, а давай будемо друзями. Ми зможемо знаходити багато їжі за нашими здібностями. Давай.